Шановні, доброго дня, ви на каналі Levfin, і в цьому відео ми поговоримо про дитячу картку від Укргазбанку. Ви можете звернутися на сайт банку та відкрити Всесвіт Cashless разом з Friendly Card. Ця картка надається Укргазбанком, Державним банком України для наших дітей, підлітків від шести до сімнадцяти років. Що саме представляє картка Friendly Card? Це безкоштовна банківська картка для дітей та підлітків, яка допомагає вашій дитині навчитись основам фінансової грамотності, а вам дасть можливість контролювати витрати вашої дитини. Які переваги? Перше. Безпечні покупки в інтернеті з технологією три де безпеки. Друге. Можливість сплачувати смартфоном. Третє. Безкоштовний випуск і обслуговування. Четверте. Поповнення без комісій. І п'яте. Можливість накопичувати. Тобто стандартні умови, які потрібно для ваших та наших дітей, для дитини. Що дитина може з цією карткою робити? Навчитися керувати грошима і здійснювати покупки в інтернеті і офлайні. Переказувати кошти з рахунка на рахунок, самостійно поповнювати свій мобільний телефон, навчитися зберігати і накопичувати кошти, накопичення бонусів і обмінювати їх на подарунки від Укргазбанку та програми MasterCard більше. Надається можливість додати картку в Google Pay, Apple Pay, Garmin або Mi Pay, це телефони Xiaomi, і сплачувати власним гаджетом за товари та послуги. Брати участь в промоакціях, які організовані Укргазбанком та різними партнерами. Щодо тарифів, що, що треба знати по картці Friendly. Відкриття обслуговування картки безкоштовно, поповнення картки теж безкоштовно, зняття готівки з цієї картки піввідсотка, комісія. Нарахування відсотків на залишок п'ять відсотків в гривнях, піввідсотка в доларах і нуль цілих одна десята в євро. Тобто вигідніше всього п'ять відсотків в гривнях. Також ви перейдете на сайт в опису до цього відео і подивитесь всі тарифи. Там такі умови є, як переказ коштів, ви подивитесь, та багато іншого. І як отримати дану картку в Укргазбанку? Вам треба звернутися до відділення з одним з батьків. Обов'язкова вимога для дітей до чотирнадцяти років. Тобто, якщо дитина дивиться це відео, вам треба з батьком або мамою звернутися до відділення Укргазбанку. Ви надаєте пакет документів, слухайте уважно, для відкриття картки. По-перше, мати паспорт або документ, що його замінює, та документ, який виданий відповідним органом Державної податкової служби, це податковий номер. Щодо присвоєння реєстраційного номеру облікової картки платника податків одного з батьків, або у разі його відсутності через свої релігійні переконання, наявність відповідної відмітки у паспорті або ай ді-картці.
Наступне. Свідоцтво про народження дитини для дітей віком від шести до тринадцяти років включно, або паспорт чи документ, що його замінює. Для дітей віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років включно. І документ мати, який виданий відповідним органом Державної податкової служби щодо присвоєння податкового номера, або у разі його відсутності через різні релігійні переконання, наявність відповідної відмітки у паспорті чи ай ді-картці. Також ви можете завантажити мобільний додаток Екобанк за посиланнями, які будуть у вас на сайті, коли ви перейдете в опису до цього відео. Те, що треба знати, це дана картка непогана для наших дітей, вона може вам стати в нагоді. Якщо цікаво, оформлюйте. Укргазбанк працює з дев'яносто третього року і має ліцензію Державного банку України. Тобто, якщо ви довіряєте цьому банку, хочете стати клієнтом або вже є клієнтом і для дит-, для дитини хочете відкрити картку, чому б ні, скористатися цією нагодою. Всього найкращого, будьте здорові!